Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Вийдіть і зайдіть, як це потрібно. Хвилююсь щось я. Знов він. О, нормально. Нормально.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you.
Нормальок. Е, скажіть, Ярославчику, а ви завжди такий легковажний?
Ні, тільки перед красивими жінками.
Хо-хо-хо.
Тому сьогодні я серйозний.
Да. Ну, давайте. Що у вас там? Угу. Угу. О.
Ви конспект просили.
Да, давайте. Хорошо. Зараз я буду його дивитися. Так, так.
I am ready.
Take the ticket. От.
Що?
Беріть білет.
А,
Угу.
ем, ticket number sieben, acht, neun, twelve. The Beatles Yesterday. Yesterday, all my troubles seem so far away.
Нащо ж так верещать?
Коли я співаю, мені легше слова згадувати.
Угу. А це ви співали, да? Ага, ну да.
Маріна Францівна, у нас екзамен з англійської літератури чи з вокалу?
Да. Ну добре, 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 я згодна. Співайте, але чуть тихіше, люди ж живі кругом.
<clears throat> Навіть looks at the here. Р.
Ви знаєте, у нас екзамен з англійської мови, але ви вживаєте якісь іноземні слова.
А що я зроблю? Там англійськими буквами написано.
Ви, ви, ви знаєте, у нас по всій Україні так написано, але читати треба here.
Р. Та яка хе різниця? Головне, щоб зрозуміло було.
Translate, please.
Що?
Перекладайте, Господи Боже мій.
А, <clears throat> вчорась.
Боже мій, невже це так важко сказати? Не вчорась, а вчора.
Маріна Францевна, вчора це yesterday.
Угу.
А yesterday то вчорась. <laughs> Вчорась всі мої переживання десь
Ви знаєте, невже це, от я дивлюсь на вас, мені, мені хочеться вас спитати, невже це так важко вам сказати? Всі мої переживання десь далеко.
А я що показав?
Тихо, тихо, тихо.
Мовчу. Я мовчу, я тільки показую.
Тихо, шаму мовчи, мовчи, продовжуй далі.
Мовчу, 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 мовчу.
Мовчи, продовжуй далі, ти мене достав.
Все, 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 все. Значить, всі мої переживання десь далеко. <clears throat> О, о, ой, ой, вірю я у вчорась. Отак.
Прокоментуйте.
А що тут коментувати? Команду розпродали, значить Газаєв пішов. І правильно зробив, що пішов. Що це за ні пас, ні атаки, нічого нема. Воротар взагалі нулю.
Слухай, слухай, не забирай хліба у Сергія Савелія, я тебе прошу.
А.
Коментуй своє.
А, вірш? А що тут коментувати? Хлопець б'ється головою в стінку. Що вчора можна було, а сьогодні вже. Як співала Оксана Білозір, місячна дорога.
Ні, дівчатки, ви представляєте, як це називається?
По телевізору показують цілими днями. Вже діти знають, як то називається, ви не знаєте, як то називається.
Геть далі, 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 бо ти мене достанеш сюди.
Мовчу, мовчу, мовчу. Все, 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 все. <clears throat> Так, далі.
Іди сюди.
Знаєте, за мною стоїть такий духан.
<laughs> За мною теж не хвилюйся.
Ні-ні-ні, то в пісні співається «There is shadow hanging over me». За мною духан стоїть. Приспів!
Да, давай.
Приспів. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. А могла й не казати.
Так, тран... Translate, please.
От що тут translate? Чому вона пішла, вона не сказала? Чому пішла? Чому пішла? Та бо я напився, як скотина последня. Напився, впадь канаву, виспався. Є! На геройство потягнуло. І сказав їй something wrong.
То що вона тобі сказала? Чому вона пішла?
Що вона мені сказала, вам не інтересно, а то, що я їй сказав, я їй все сказав. Я їй сказав, значить, ти слухай мене сюди. Ти, ти знаєш, що ти так...
По-англійськи?
In English?
English.
Там таких слів немає. Давайте я по-нашому скажу нормально.
Я уя... Не надо.
Ладно, по-англійськи, ти black and white, отак я їй сказав.
Слава Богу. Я вже уявляю цей текст.
Ну, от. І після вчора я залишився сам, там по тексту йде. До речі, що ви робите сьогодні вечором?
Як йому сказати, що я роблю все? Ну, заспокойтесь, геть, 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 геть. Геть, уже те домагання я не можу. Все, все.
Я не смію питати, <laughs> ви замужем?
Так, але сьогодні ввечері ні.
То ми з дружбами прийдемо, посватимось, пацани.
Пацани, здасте екзамен, тоді прийдемо.
Отбой. Вечором. Епіграф, епілог, епіграма. Можна сказати, кінець всьому всьому вінець. Значить, по тексту іде.
Далі. Давай.
Ем, Love was such an easy game to play.
Угу.
Любов була легка гра, щоб грати.
Так, зрозуміло.
Все, догрались. Та догралися, я вам кажу, як співала Глюкоза, жениха хотіла, вот і залетіла.
Translate, please, в чому? Ну, ти, звісно, класний пацан, і тепер повинен одружитися.
Куда? Куда одружуватись, Марина Францівна? Я ж босяк, голий, босий, ні гроша, ні кола за спиною. А в неї тато знаєте хто? Майор міліції! І я need a place to hide away.
Да, Ярослав.
Шукаю місце заховатися.
Да, Ярослав, но це вже не по-джентльменськи.
Але по пацаняче.
Ну, по-пацанячі, звісно. Воно і видно, це твій стиль.
Добре.
Далі.
Мораль басни такова.
Яка?
Такова. Ох, I believe in yesterday.
Translate, please.
Вірю я у вчорась.
Хорошо. Угу.
І вона вірить у вчорась, і Оля вірить у вчорась, і Света, і Іра.
Хто ж?
Аліна вірує у вчорась.
Я уявляю, що він це робить.
А ви, Марина Францівна, теж скоро повірите у вчорась, я вам так скажу.
Я?
Да.
Мовчи.
Мовчу.
Мовчи, я не знаю, що зараз з тобою зроблю.
До побачення.
Ой, Господи Боже мій, вернись!
Вертаюсь.
Два!
Як два?
Хочеш два, хочеш ту. Мені все одно.
Ніяких туту. Марина Францівна, не можна ставити оцінку тільки через феміністичні почуття. Не можна.
Через які феміністичні почуття?
А такі феміністичні почуття.
Ви не знаєте матеріалу.
<laughs> Я не знаю матеріал. У мене мама вчителька англійської мови.
Ви не знаєте англійської.
Окей, any ticket.
Ви не знаєте англійської. Беріть.
Да, any ticket. My family. My family consists I, mother, father, brother, sister, dog, cat, motherfucker.
Що? Хто?
Motherfucker.
Хто це?
Сусід.
Сусід. Я тобі зараз дам сусіда, я тобі, я, я тебе зараз, я тобі зараз, я тобі зараз, я тебе зараз вб'ю.
Марина Францівна, мене ще тоді не було навіть в житті, в проєкті не було.